Поблизу населеного пункту Мирне Миколаївської області під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, мешканець села Сичавка Потушанський Артем Миколайович.
Молодий та завзятий, таким вже згадують загиблого героя його близькі та знайомі. Церемонія прощання з Артемом Потушанським відбулась 19 листопада. Люди гідно вшанували подвиг героя та провели його в останню путь. Особливий біль та скорботу новина про загибель Артема принесла в колектив ліцею номер 2. Старший солдат Артем Потушанський – випускник професійно-технічного училища. Класний керівник Сергій Попов, на жаль, вже не вперше проводжає в останню путь свого вихованця. В лютому війна забрала ще одного випускника цієї групи Артема Костенко.
Ну, Артем, Тушанский Артем Костенко, как раз они учились в одной группе в ПТУ. Я у них был мастером, классным руководителем и учителем по военной подготовке. Хорошие ребята. Тяжело. Тяжело. Я в свое время был директором и тренером спортклуба «Самбист». И вот мы с ребятами как-то сели. Человек 15 уже нету наших пацанов.
Артему Потушанському було всього 24 роки. В нього залишились батьки та наречена. Вічна слава та пам'ять герою.
Активісти розгорнули роботу польової кухні для мешканців 16-поверхівок. Місце для готування гарячих обідів облаштували поруч з вуличним кафе. Через аварійне відключення світла 16 листопада протягом 2 днів люди в цих будинках не могли приготувати собі гарячу їжу.
Были еще ну, вот эти закрутки там, консервы, слава богу, вот «Остров надежды» нам дали эти такие вот наборы. І цим, ну, у кого газова, там, до сусідів, у кого газовий балончик, потихоньку как-то друг друга выручаем. Сейчас такая ситуация, все буде добре, і ми переможемо, і ми тільки укрепимося, ми спілкуємось.
Сухомятку. До цього купили ковбаси, купили хліба. Ото їмо.
Дуже тяжко. У нас 16-етажка, у нас немає газу.
Да, тяжко. Не, ну я еще взрослый человек. Я уже, как говорится, человек, который не имеет маленьких детей. А у кого маленькие дети? Как ты ребенку объяснишь, что он должен сидеть и жевать колбасу, вместо того, чтобы попить чай? 16-этажки всегда страдают. Когда обледенение было, страдали, потому что забыли о том, что у нас нет газа.
Одне діло газ включити, варить, їсти і сядь возле нього. Друге діло в нас.
Там на передовой были, в достатке все у них было. Переживем. А самое главное, чтобы там все было в порядке, чтобы у них, ну, одіти були, пища в них була, щоб захищали нас. Ми в них віримо, естественно. Только на них і надіємося, більше надіятися нема на кого. Только на ребят.
Ко мне обращались люди, что не могут нагреть ни чая, ни еды, ничего. Они ко мне обращались. Вот сейчас вот люди могут кипяток, то есть брали кипяток у своих родственников, друзей и у знакомых, а сейчас вот волонтеры сейчас это все делают, и вот наши 16-этажки, наши жители могут взять кипяток и горячую еду, первое, второе и чай.
Генератори, казани, посуд та кухню для готування їжі надав приватний підприємець. Як пояснює Володимир Чобан, ініціатива облаштувати польову кухню викликана зверненням мешканців.
Ми працювали, і люди підходили, дайте кипятка, дайте. Ми зрозуміли, що робота наша це одно, а люди приходять і просять кипятка. Нема от поїсти, дітей покормити. І ми поняли, що треба звертатися і зробити польову кухню і накормити людей, тому що люди дійсно переселенці, от дивитись тяжко. Діти.
Не залишилися осторонь представники громадської організації. Привезли до польової кухні продукти харчування. Гречку, картоплю, консерви, капусту та інші продукти, необхідні для приготування гарячих обідів. Приносять продукти волонтерам і мешканці міста. Дровами забезпечили роботу польової кухні комунальне підприємство «Южненське узбережжя».
Да, у нас є гуманітарна допомога від благодійного фонду «Деполь». Ми з ними зв'язалися, розказали, що в нас така ситуація коїться не тільки у нас в місті, а й по всій області. І вирішили спільно, що ми цю гуманітарну допомогу будемо використовувати для приготування їжі і будемо роздавати людям. Будемо це робити, поки в нас вистачить продуктів харчування і поки у нас будуть сили, я думаю, що вони у нас будуть. Будемо готувати. У нас зараз приходять люди і запропонують і приносять нам продукти харчування, ті, що є. Вже нам принесли крупи, вже нам принесли рис, макаронні вироби, каву. Зараз поїхали, у людей зараз холодильники не працюють, тому і м'ясо, і фарш, ну, люди, щоб не спортилося, от на наймі привозять, будемо щось робити, будемо готувати на кострі.
Окрім роботи польової кухні, поруч з кафе облаштували спеціальне місце для зарядки гаджетів. У разі тривалого відключення електроенергії в місті, волонтери за наявності продуктів готуватимуть гарячі обіди для мешканців 16 поверхівок.
Ковдри для переселенців. Гуманітарна допомога для внутрішньо переміщених осіб надійшла до Южненської громади. Цього разу в координаційному штабі отримали теплі ковдри, простирадла, спальні мішки. Формувати набори з речей не планують.
Це допомога від наших міжнародних друзів і партнерів. Це не продуктова допомога, це допомога, на яку ми очікували. Це таке утеплення для наших переміщених осіб, це ковдри, це термоси, це спальні мішки. Ну, тому ми отримали в достатній кількості, щоб задовольнити кожного, хто потребує.
Видавати ковдри розпочали ще у п'ятницю, однак через вимкнення світла штаб призупиняв роботу. Тож людям довелось займати черги по декілька днів. Аби отримати ковдри, переселенці писали списки та отримували номерки у черзі.
Другий день стоїмо, мы. В субботу стояли, не попали. Сейчас вот не факт, что попадем тоже. Второй день стоим. Записываем 143 человека, но не факт, что, скорее всего, что они опять останутся на сегодня. А на утро надо приходить опять записываться. Каждый день новый список.
Но мы третий день уже приходим. Очередь стоит, стоит, потом пускают 20 человек, и все.
Якісь номерки тут якось записуються?
Да, по номеркам сейчас.
А який номерок у вас?
56-й.
Мені 85 років. Ну, я записалась, я чувствую, що я зараз не попаду. Може, якось так мені одну єдину ковдру получити.
Теплою гуманітаркою люди задоволені. Особливо в нагоді ковдри стали переселенцями, що через війну втратили все майно.
Дуже потрібно. Ми приїхали, ми залишились без жилья. В нашому будинку зараз живуть росіяни. Все побили, все потрощили, все вивезли. Ми залишились без нічого. Спасибі, що ми виїхали, <laughs> що послухали людей. Ну, я думаю, що все буде добре. Слава Україні!
Снігурівського району Миколаївської області. Тому нам потрібна будь-яка допомога, тому що все наше залишилось вдома, і зараз ми не можемо туди ще повернутися, тому що нема ні світла, ні газу, ні води, нічого. У мене двоє дітей і одна доросла, тому дали дві ковдри.
У меня как бы нужда, потому что я приехала с маленьким чемоданчиком. У меня хоть не оккупирован город, но он находится на самой границе, рядом с Горловкой, поэтому там постоянные обстрелы, там уже 5 месяцев нет ни воды, ни света.
Поэтому пришлось выехать сюда.
Крім ковдр, Южне отримало 1500 спальних мішків. Тож отримати теплу допомогу зможуть всі, хто потребує, зазначають у штабі.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Коли багато приборів в розетку, згорить.
Горит. И вот это сгорит.
І удлинитель згорить.
Все сгорит.
Все згорить. А якщо чайник оставить, що з чайником буде?
Сгорить тоже.
Першокласник Артем слухає рятувальника та відповідає на його запитання. Хлопчик засвоює матеріал, який опановував тільки-но на занятті. Курс для учнів першого та другого класів відбувся ще 16 листопада.
Це такі прибори, які можуть згоріти.
А що потрібно робити, щоб вони не горіли?
Виключити, як виходиш з дому.
Урок від пожежних та поліцейських для наймолодших школярів відбувся в Сичавській школі. Діти дізнавалися про правила пожежної та мінної безпеки, дорожнього руху, поведінку під час повітряних тривог. Захід пройшов в ігровій формі.
У тебе є якесь бажання, що ти хочеш стати рятувальницею чи поліцейською? Ким?
Поліцейською.
Поліцейською? А чому?
Бо мені дуже подобається.
В рамках всеукраїнської акції «Класи безпеки» по всій країні відкриваються спеціальні аудиторії. Їх оснащують поліція та ДСНС. Тут інформаційні плакати, тематичні іграшки, форма та електроприлади, що згоріли. Поліцейські та рятувальники цього дня відкрили такий клас у Сичавській школі.
Дітям цікаво і поліцейська форма, дітям цікаво і вогнегасник, дітям цікаво і нажати на вогнегасник. Тому що, ну, цей клас і створений з тією метою, щоб вони наочно могли потримати, нажати, пощупати і відчути, як це воно працює. Коли дитина помацається, потрогає, попробує сама, пограється з цим, воно відкладається в пам'яті більше.
Зі свого боку, зі сторони поліції, ми розповіли діткам і нагадали про безпеку як на дорозі, в темний час доби і під час поводження дітей під час повітряної тривоги. Нагадали діточкам правила поводження, але учні дуже активно себе поводили, дуже гарно відповідали на всі запитання. І вони готові на даний час і були розказати і показати, як себе поводити під час повітряної тривоги. Це якраз те питання, яке дуже актуальне на сьогоднішній день. Тому учні себе дуже гарно показали, молодці.
Сичавська школа стала першим закладом в Одеському районі, де відкрили клас безпеки. В цій аудиторії уроки проводитимуть для учнів різного віку.
В школі викладаються уроки основи здоров'я. Тут є, що подивитися дітям середніх класів, розказати. Ну, тобто навіть та сама пожежна безпека, тут дуже вдало підібраний матеріал, тому тут не тільки початкова школа, бо тут будуть, ну, навчатися діти. Ну, тут можна і класні години проводити, тому що класні керівники фактично вони завжди планують такі класні години і проводять інструктажі перед тим, як діти йдуть на канікули. Тобто тут можна, ну, будь-які заходи проводити.
Класи безпеки мають бути у кожному закладі освіти. Їх також відкриють і в школах Южного, розповіли рятувальники.